Свою роботу протягом оцих всіх дванадцяти годин. Він буде зцілювати, він буде служити нам, і це особливий час, коли ми можемо просто в його присутності.
Нехай лине тут твій калиновий цвет, у житті хай лється дощ на спрагнене серце, умий мене освяти, нехай лине прославлення тут.
Ти попереду, Боже! Попереду, Боже! Молодих хлопців, Боже! Батьків, Отче, які залишили свої сім'ї для того, щоб йти захищати країну! Ми молимо Тебе, Царю! Вийди, Боже, на захист їх, Боже! Попереду їх, Боже, силою Твоєю і славою Твоєю, Отче!
Будь возвеличений Ісус, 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 Ти є центр всього, Ісус. Рафа, Елохім, Ель Шадай, Іре, Адонай, Бог слави.
Щоб ця хвала поклоніння було, вона була неподібною до тих, які були до цього разу. Ти кожен раз твориш нове.
Ім'я Твоє прекрасне, ім'я, що є вище над усіх. Тобі все прославлення, повноваження і влади, ім'я Твоє вище над усіх, чуєш ти небес. Святий, славиться землі Господь, заспівай разом усі роки, вся хвала, вся хвала тобі, Господь.
Де твій дух, а спокій, тобі захист світ стоїть. Ти мій Господь.
І ми вдячні Тобі за те, що Ти поєднуєш нас, Боже. За те, що ми зустрічаємося такі різні, Господь. Але в Твоєму дусі, в Твоєму помазанні, Боже, Ти радієш, коли ми відкриваємо свої серця і славимо Тебе, Боже.
І тому хвала і поклонінням такі дні, як сьогодні, вони мають силу і для кожного з нас, і в духовному світі, тому що ми віримо, що там ворог, він мовчить цей момент.